Рома, топаємо ногами. Савля. Давай, топаємо. Нет, нет. Ой, блин. Пішла. І давай, плаття. Сукня. І Савляк, туди, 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 до неї. Обходь її, її. Савляк, Рома, туди, вокруг Каріни. Давай, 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 давай. О, за нею йди, йди за нею хоч. Добре. Та-та-там, та-та-там. І встали, встали, робимо такі рухи. Зараз, Мар'яна, стой пока. Робимо плаття, Мар'яна пішла. Ой, це дуже ти так прямо. Так, давай, у тебя ж кастаньеты. Максим! Так, порозвертайся, Мар'яну обходь. Мар'яну обходь. До Мар'яни, бігом! Так, і стаєш там. Рухаємося, рухаємося, Макс. Усі, давай. Вставляй. Хорошо. Молодці. Так. Добре, добре. Все, поїхали. Поїхали.
Поїхали, виходимо.
Поїхали, поїхали. Стаємо, всі виходимо. Приєднуємося. Вадик, Вадим, Вадим. Туди, Вадим, туди. Встали, встали, встали.
Встали, ма, хлопчики, так.
Рома, всі.
Шаріварі пошла.
Дівчата, виходимо наперед, Каріна і гарненько. Раз, два, і тут плаття, плаття. Давайте, давайте, молодці, а хлопці. Хлопці, тупаємо. І молодець, Рома, Грицай, тупай. Махаємо руками, оба. Крутяк, хорошо. Сейчас, сейчас, ще потерпіть одну хвилинку, Наташа, шевелимося.
Ще, ще, ще.
Май борода, руками махай. Давай. Женя. Вперед, Женя. Рома. Вадик, Вадик, давай, Вадим. Все, все, хватить вже. І завмерли, руки всі вверх підняли. Отак. Всі. Вадим, Вадим. Все.
Льох, точка, Льоха.
Молодцы, я потухла.